Вже з'явилася інформація від FlightRadar.
Яка?
Літак спецпредставника Трампа Віткофа вже перетнув кордон з Р Ф. Ми вчора з тобою говорили про те, що є така інформація, але вона не підтверджена. Вочевидь, летить. Вочевидь, сьогодні вже буде в Москві.
Летить. А завтра, дивися, завтра буде, м, сьогодні прийде інформація, вже вона просочиться з приводу того, яку відповідь дасть Путін Віткофу на пропозицію про перемир'я. А завтра ж запланований дзвінок Дональду Трампа за Володимиром Путіним, якась фундаментальна розмова. І завтра ми взагалі дізнаємося, як е, казала колись героїня, чим заспокоїться серце.
Наше серце заспокоїться, коли Україну не будуть більше атакувати ні в морі, ні на землі, ні у повітрі, тому що, на жаль, це триває досі щодня. От, зокрема, ворог атакував шахедами і місто Дніпро, пошкоджений інфраструктурний об'єкт, а також багатоповерхівки. Збільшується і кількість поранених, скільки їх вже і в якому вони стані, знає наша кореспондентка Орина Гігаєва. Вона вже з нами на зв'язку. Орино, вітаємо тебе. Розповідай, яка зараз ситуація в місті і які останні відомості.
Вітаю, колеги. Так, другу ніч поспіль Росія тероризує Дніпро і знову страждає лівобережжя міста. Позаду мене можете побачити сьогодні це багатоповерхівка, вона постраждала, загалом їх чотири. І люди вже такі, знаєте, дуже втомлені, бо другу ніч поспіль постійно чують ці вибухи, розбиті вікна, стоять палатки ще, люди отримують всю необхідну допомогу. Поспілкувалися з місцевими, які прибирають тут скло з самого ранку. Прошу дати пряму мову, звати пані Ірина.
Утро почалося недобре. П'ять, п'ять нуль одна. Підірвалися. Ну, перший, перший удар був сюди. Я на другому поверсі і вікно побачила, що це страшно, непросто. Потім другий. Мама, у мене мама дев'яносто п'ять років. І чоловік. Кажу, давайте вдіватися, тому що, ну, ми вовремя вділися, і оце, і як оце п'ять, шість чи, чи, чи чотири, ну я не знаю, скільки їх було, ну це так страшно просто. Ну все, ми вискочили і все.
У вас в квартирі які пошкодження?
І полетіли. Ну, у мене окно покосилося, так більш-менш, ну, штукатурка посипалась таке, а сусідка рядом, окна політали зовсім. І двері в хаті, і ну таке, воно якось так, ну, як волна пішла.
Загалом було вибито понад двохсот вікон. Зараз в будинку немає, і на районі взагалі немає води, світла, немає тепла. Дуже добре, що зараз не так вже холодно, не зима. І більш детальніше про ситуацію з водою, опаленням розкаже Юрій Федько, голова Лівобережної адміністрації Дніпровської міської ради. Тож прошу його мову.
Весь фасад цієї будівлі він пошкоджений і відповідно до порядку складання зараз наші партнери і Проліска, і Червоний Хрест надають допомогу людям для того, щоб вони могли тимчасово закрити свої вікна. Представники жилсервісу п'ять Дніпровської міської ради вже працюють, вони знімають заміри, будуть терміново проводити роботи щодо заміни вікон, які були пошкоджені. Відповідно, весь житловий масив Північний і частина житлового масиву Південний залишились без світла, без води, без каналізації і, на жаль, без тепла. Добре, що зараз тепло. Все інше зараз ведуться відновлювальні роботи. Обіцяють постачальники за три-чотири години підключити насоси для того, щоб запрацювала каналізація. Все інше йде своєю чергою. Коли буде відновлено, дуже важко сказати. Значні пошкодження.
Загалом ще тут є дві школи та дитячі садочки. Вони будуть переведені на повністю онлайн навчання, і в них будуть розгорнуті пункти незламності, де люди зможуть прийти, підзарядитись, отримати там воду, чай, що потрібно буде. Про постраждалих Юрій Федько сказав, що двоє, вони незначні, люди просто звернулися до лікарні, їм надали там невелику допомогу, тож значних таких постраждалих, на щастя, немає. Тож це все, ми працюємо далі, і, колеги, передаю вам слово.
Орино, тобі дякуємо. Нагадаємо нашим глядачам, що це була Орина Ягяєва із Дніпра. Розповіла про те, яка на тепер ситуація у місті. Нагадаємо, що Дніпро цієї ночі знову було атаковане шахедами.